Так, від'їхали ми вже від Кропивницького 30 кілометрів. Зараз 12 година дня. 2 градуса за бортом, температури плюса. Бачимо, дорога, в принципі, вся отака. До Кривого Рогу вона отака вузенька, вся одноманітна. Нічого особо цікавого нема. Бачимо поля. Поля, трохи сніг ще тут лежить. Оце лютий місяць такий, да? <laughs> 2 градуса тепла. Ну от така собі дорога. Їдемо. Їдемо потихеньку. Цікавого мало. Дорога, як то кажуть, голодна, пуста. <laughs> Голодна в тому плані, що в принципі, ні, є пару точок, де є кафешки, ну так, не айс, коротше, таке. Я тут взагалі ніде ніколи не ставав. Чесно, нічого не скажу, бо я тут не ставав, ніде не хавав нічого. Так що, отак от двигаємо, особо такого нічого і нема чого знімати. Їдемо да їдемо. Сидимо ровно попою на креслі, <laughs> дивимося перед собою і тримаємо руля міцно в руках. В принципі, ото і все. Поки мчимося. Значить, нам до Кривого Рога, до самої точки розвантаження 80 кілометрів. В принципі, так що поки їдемо, а там буде видно. Думаю, що потім далі включуся. Особо такого показувати нема чого. Що, машину ви бачили, все бачили. Руля держу, <laughs> їду потихеньку. Все, знімаю дорогу. Давайте, до зустрічі.